Якщо у вас є вухо, а також не в повному помутнінні розум, то ви можете приєднатися до спілкування спільності і розгляду Слова Божого. Не богослів'я, не сектантських мантр, які утверджують те чи інше лжевчення, або звуження, або перекоси, а саме Слово Боже. І якщо ви любите Господа, то вам необхідно зробити акцент на цьому. Бо Він говорить, хто любить мене, той слово моє берегтиме. Берегтиме моє слово. Не якісь віровчення, не символ віри того чи іншого братства, не фішки того чи іншого братства або акценти, на яких крутиться вся вісь цього братства, а саме Слово Його. І ми розглядаємо Його Слово, сказане Його апостолом. Ефесянам, четвертий розділ. І ми підсумовуємо. Сьогодні ми зробимо підсумок. Можливо, ще щось упуститься, і Господь додасть, то хай буде так. Ми розглядаємо четвертий розділ, сімнадцятий вісімнадцятий вірш. І в цих віршах ми знаходимо опис ситуації, яка існує в сатанинському космосі. Павло, призиваючи віруючих братів і сестер до належного християнського життя і посвячення Господу, призиваючи, говорить: ви не повинні ходити як язичники. Ви відмінні, ви не пара їм, і вони не пара вам. І тому ви не повинні так ходити. Ваше життя повинно бути відмінне на порядок вище, ніж їхнє. Цей призив повинен трезвити нас і повинен знову і знову активувати в нас глибинне відношення до Господа, трепетність, щоб Його воля в цьому призиві була утверджена, щоби так не ходити.
Ми розглянули сімнадцятий і вісімнадцятий вірш. Що ми виявили відносно язичників? Ми виявили, що у них розтлінний розум, а ми не можемо бути такими. Ми виявили, що у них жорстке серце, а ми не можемо з такими серцями ходити. І ми виявили, що вони відчужені від життя, від Божого життя, від життя в сфері Бога, в царстві Бога, в присутності Бога. Вони відчужені. І будучи розтлінними в розумі, жорсткими в серці і відчуженими від Божого життя, вони розтліваються. І розтліваються в безпочуттєвості глибше, глибше і глибше, щоби чинити всяку розпусту, всяку нечисть в ненаситності цієї розпусти і нечисті. Ми признаємо, що істина Слова Божого утвердила положення і ситуацію серед язичників. Дозвольте мені сказати, що ми можемо знайти це і серед віруючих. В тій чи іншій мірі, в більшій мірі, в меншій мірі, особистісно чи навіть груповим чином в тих чи інших громадах, суспільствах, групах. Ми можемо знайти такий рівень, таку ситуацію, що в людей розтлінний розум, не дивлячись на те, що вони мають відношення до релігійної сфери, вони відчужені від Божого життя. І не дивлячись на те, що вони, якби називаючись віруючими, вони жорсткі в своєму серці. Віруючі можуть бути такими, і, на жаль, є такими. Давайте подивимося, що представлено нам в сімнадцятому і вісімнадцятому вірші четвертого розділу. Представлене розтління. Задамо запитання, що розтлівається перше? Що є відправною точкою і як розтління досягає такої глибини ненаситності, розпусти й нечисті? Як це стається? І ці слова ми однозначно і ствердно, за словами апостола, бачимо, що це відбувається із-за жорсткості їх сердець.
Спочатку розтлівається серце. Перш ніж розтління досягне такої глибини, в людини розтлівається серце. Внаслідку іде відчуження від життя або від життя, де є Бог. Ухилення від сфери божественної, царства божественного, присутності божественної, іде ухил, уклон в сторону суєтності від сфери Божого життя або від сфери життя у присутності Бога або з Богом. Спочатку розтлівається серце і поступово ухиляється життя. І внаслідку ухилення від зони або сфери божественного життя розтлівається розум. Коли йде відчуження від божественного життя, людина перестає цікавитись Богом, світлом, істиною. Вона це чужде їй, це не цікаве їй, це не потрібне їй. А внаслідку розтління і ухилення від божественного життя розтлівається розум. Що означає розтління розуму? В його сфері, в його елементі сіються розтлінні ідеї і пропозиції. Підсумовуємо цей ланцюжок. Спочатку розтлівається серце, і допуск в серці змінює м'якість і люблячість до Господа на жорсткість і опозиційність, тобто протистояння. Внаслідку такої жорсткості людина починає ухилятися від сфери Божої в сферу сатанинського космосу і ухиляється в сферу світу. Можливо, ця сфера не є в початковій фазі остатньою чи глибоко розтлінною, падшою, нечистою, але вона тяготіє в зону, де немає присутності Бога.
Вона починає, починає ухилятися в ту спільноту, де не говорять про Бога. Вона ухиляється в речі, де Бог не присутній. Вона ухиляється в справи, які знаходяться поза церквою, поза святими, поза Божою волею, поза Божим інтересом, і тяготіє в цій області, в ці зони, в ці сфери. А потім, тяготіючи туди, в неї з'являються ідеї, як в цих сферах поглибити своє задоволення і пропозиції, що ще можна зробити. Ось ланцюжок від початку і як він трансформується вперед. Благословенні Божі люди, я стверджую і заявляю, джерелом всіх хвороб в людині є її серце. Всіх. Чому б не проявлялась хворобливість віруючої людини, буде це хвороба духа і відчуження від близькості з Богом, де буде втрачена молитва і пошук Господа, а це хвороба духа. Буде це хворий розум, щоб не розуміти волі Божої і не розуміти слова чи істини, яка направляється віруючій людині, а це хвороба розуму. Чи буде це хворе життя, в якому будуть нездорові тяготіння, нездорові вчинки, нездорова діяльність, нездорові прагнення, нездорові мрії, нездорові інтереси. І вся ця нездоровість у всіх трьох областях, джерелом всього цього є її серце. Хворіють всі вони від серця. Ми можемо думати, або часто бачимо, що людина неправильно веде себе. І ви скажете, в неї неправильна поведінка. Ні, друзі. Ні, брати. В неї неправильне серце. Її поведінка – це плід її неправильного серця. Вона веде себе так, тому що серце її таке. Правильна поведінка від правильного серця. Неправильна поведінка від неправильного серця.
Тому, коли ми, коли ми пробуємо впливати на поведінку і думаємо, що треба підказати, що така поведінка неправильна, це не рішить проблеми. Навіть якщо людина спробує зупинити цю поведінку, її серце неправильне, і воно знов поверне людину до цих старих справ і до цих старих речей, щоб вести себе знову так само. Тому що причина не в поведінці, а в серці. І тепер я, підсумовуючи, вернусь до того вірша, який я вже говорив в процесі розглядання цього предмету. І я ще раз нагадаю вам і представлю вам точку відліку. чотирнадцятий псалом, перший вірш, говорить так. Сказав безумець в серці своєму: нема Бога. Давайте розглянемо це Слово Боже. Що окреслює цей вірш, цей текст? Що сказав псалмоспівець? Що сказав пророк? Що сказав цар? Він сказав так. Сказав безумець. Перше, на що вказується, на те, хто це сказав. Сказав безумець. Стан, статус, положення, характеристика того, хто сказав, окреслюється одним словом – безумний. Цей безумний щось сказав. Встановили перше твердження – він щось сказав. Давайте тепер подивимося наступне. Сказав в серці своєму. В серці сказав. Безумець сказав в серці. Кому він це сказав? Безумець сказав сам собі в своєму серці. Це ключова і фундаментальна точка.
Він сказав собі в серці. Початкова точка розтління, падіння, деградації, розбиття, зневіри і погибелі міститься тут, коли безумець сам собі в своєму серці щось каже. І він сказав собі і утвердив сказане собою в своєму серці так, як сказав. Він сказав собі. Початкова точка сказати собі. Перш ніж людина паде, вона повинна щось сказати собі в своєму серці. Вона не може пасти, не сказавши щось собі. Падіння, окреслене цією відправною точкою, безумець говорить собі в серці своєму. Благословенні святі, я часто зустрічаюся з людьми і, дивлячись на їхнє життя, кажу, що ж ти робиш, що ти говориш, як ти можеш так казати? І мені говорять, я цього не казав, я цього не казала. Ти сказав і сказав, сказала це в серці своєму. Це говоріння не комусь, а де і ким. Цей безумець сказав собі в серці своєму щось і утвердив сказане з собою як правду. Зазначте, ми часто думаємо, що людина зводиться, якщо їй хтось щось скаже неправильно. Це неправда, це не істина. Неможливо звести людину перш, ніж цей безумець сам не скаже в серці своєму те, що потім унесе його в тому напрямку. Ніхто не може сказати в ньому. Хтось може сказати зовні нього, але це ніщо. Перш ніж це матиме дію, він скаже собі в серці своєму це саме або відмінне від того, і він і визначить, що буде утверджене. Що сказано, а що буде сказано в серці.
Таким чином, сказав безумець собі щось в серці своєму. В результаті сказаного в серці він іде шляхом падіння. Чим більше в серці своєму він говорить собі безумних речей, тим нижче опускається, тим глибше падає, його розум розтлівається, мутніє, стає нездібним. Життя його відчужується від Бога, а він продовжує в серці своєму говорити сам собі безумні речі і утверджувати їх істинними. І чим більше він утверджує безумства за правду в серці своєму, тим більш безумним стає і тим далі уходить від життя Божого, все далі й далі, відчужуючись від нього і розтліваючись все більше і більше в своєму розумі. Відправною точкою падіння сказав цей безумний в своєму серці щось. Я бачив, як падали багато людей. Я знаю це. І я знаю, з чого починалося їхнє падіння. І вони дехто говорили про це. І я запитував, як же ж так? Як же ж ти до цього дійшов? Як же ж так сталося? І ця людина відповідала. І я допустив думку. Що означає допустити думку? Сказати в серці своєму отак. І як тільки ця думка утверджується і сказана в серці, вона принесе плід. І поступово те, що сказано в серці, буде уносити все далі, далі й далі, відчужуючи від життя Божого, а потім уводячи в сферу розтління і в повній завершальній стадії завершуючи життя і шлях цього віруючого в волі Божій. Перш ніж помутніє розум, повинно бути говоріння в серці самому собі. І коли той, хто сам собі щось сказав і утвердив сказане в серці своєму, він направив свої рельси у відчуження від Божого життя і в розтління свого розуму. І в кінцевому результаті він прийде до розтління.
Все починається з сказаного в серці своєму. Запитайте себе, що ви в серці своєму наговорили відносно тої речі, цієї речі, що безумець утвердив для себе, що він признав, сказавши сам собі, що це так. І подивіться на плід сказаного, і ви виявите, що той, хто сказав в серці своєму, цей безумець, ухилився від Божого життя і відчужився, і в кінцевому результаті пав в помутніння і йшов все далі й далі в своїх неналежних вчинках і негідних ідеях. Багато із людей пали, починаючи з того, що в серці своєму сказали, допустили думку і утвердили цю думку в серці своєму, а потім все це принесло плід падіння, відступництва, блудодіяння. І це невід'ємна частина такого процесу. Початок сказав в серці завершується ненаситністю в розтлінні і нечистоті. Ось так ходять язичники. Ми не повинні ходити так. Ми повинні бути пильні, щоб наше серце було прозоре перед Господом і не говорити брехні в своєму серці, навіть якщо вона нам дуже солодка, не утверджувати її за істину супроти істини. Нехай береже Господь всіх нас, щоб цього не було з нами. І хай освітить наш шлях і виявить, що наше падіння починалося з цього. Спочатку щось сказане в серці, а потім все це принесло плід в падінні. Нехай це світло осяє і врятує нас із цієї прірви. На славу Господа, на спасіння нам. Амінь.